У Вінницькій громаді масово щеплюють тварин проти сказу. Документальний фільм «Битва за світло» показали у Вінниці. Студенти вінницьких вишів роблять окопні свічки для захисників. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Безпритульний кіт, ймовірно хворий на сказ, покусав п'ятьох дорослих та одну дитину у Вінниці. Постраждалі були госпіталізовані, а тварину не вдалося піймати. У місті розпочали масову вакцинацію тварин від сказу. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року у місті проводили подібне масове щеплення домашніх котів та собак. Тоді в мікрорайоні Бучми хворий на сказ пес покусав п'ятнадцять людей.
Пані Алла привезла на вакцинацію свого чотирилапого товариша Тома. Котику два роки, і це перше його щеплення. Хоча її улюбленець живе постійно у будинку, жінка боїться, аби Том не підхопив небезпечну інфекцію, як кіт із мікрорайону Пирогова, який днями покусав дитину та п'ятьох дорослих.
Щоб не покусав і, і не, не заболів, мені ж теж його жалко. Я й привезла його. А як кажу, що ще десь буде, ще одного привезу, бо в мене два є.
Вакцинувати домашніх та безпритульних тварин почали з мікрорайону Пирогова практично одразу, як безпритульна кішка з підозрою на сказ кинулась на людей.
Кіт білий, безпритульний в цьому районі. Він кидався на тварин, на людей. Також була травмована дитина. Вчора фахівці наші виїхали і спільно з мисливцями розшукували цього кота. Знайти його не вдалося.
Тваринок потрібно з двох місяців щеплювати раз в рік. Кожного року, чи це свійська, чи це домашня, своя, чи вулична, потрібно щеплювати, тому що великий ризик захворювання від диких тварин сказом. Сказ можуть і тваринки хворіти, і люди.
Кішку, яка ймовірно хвора на небезпечну інфекцію, досі не піймали. Пані Валентина, яка опікується безпритульними тваринами у мікрорайоні Пирогова, за власний кошт стерилізує та доглядає їх. І на щеплення принесла чимало котиків.
Намагаюся по своїх силах допомагати цим бездомним тваринам, яким, які самі собі допомогти не можуть, на жаль. І в мене є люди, які тут, сусіди, які допомагають, я їм дуже вдячна. Ну, велика нагрузка – це ми їх кормимо. За два роки ми простерилізували десять кішок за власні кошти.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року на Вінниччині зареєстрували дев'яносто чотири випадки захворювання на сказ серед тварин. Масову вакцинацію кішок та собак проводили у Вінницькій громаді у березні цього року. Тоді п'ятнадцятеро людей покусав пес.
Фактично без щеплення, без вакцинації це захворювання стовідсотково смертельне як для тварин, так і для людей, тому що лікування відсутнє.
В цьому році в Україні в двох регіонах було по два випадки зафіксовано сказу у людей. В минулому році на Вінниччині загинув один чоловік від сказу, якого покусав свійський кіт. Так що, хочемо не хочемо, ми маємо розуміти, що лікування немає і єдиний метод захисту – це вакцинація.
Фахівці Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ роздають буклети та інформують вінничан про сказ та наголошують на необхідності вакцинації домашніх тварин. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Вперше від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів мисливці отримали дозвіл, аби полювати на вепрів. Зменшити кількість кабана потрібно для зупинення африканської чуми та інших інфекцій, які поширені саме у популяції цих диких тварин. Заборона на полювання з початку Великої війни спричинила зростання популяції кабана, а разом з тим і захворюваності на сказ, лептоспіроз, пташиний грип. Полювання дозволено лише на п'яти територіях лісів користувачів мисливських угідь Вінниччини. Більше нам розкаже Володимир Рибалка, начальник відділу мисливства, рекреації та побічного лісокористування філії Центральний лісовий офіс Д П «Ліси України». Вітаю вас!
Добрий день. Щодо полювання,
Чому знову дозволили, перепрошую, чому знову дозволили полювати на кабанів?
ну, дійсно, щодо полювання, з дві тисячі двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення, е, в більшості областей, так само і в Вінницькій області, було, діяла заборона на полювання, що в свою чергу призвело до е, суттєвого збільшення популяції як хижих шкідливих м'ясоїдних тварин, лисиці, шакала, так само і кабана. Зараз по всій Україні ситуація зі сказом і А Ч С досить напружена. Чисельність цих звірів перевищує оптимальну чисельність в кілька разів. От, і, звичайно, влада не може на це не реагувати. І є рішення Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Кабінеті міністрів України, яким зобов'язано обласні державні адміністрації вирішити питання щодо відкриття полювання на лисицю як основного переносника сказу та на диких кабанів як переносників африканської чуми свиней. Звичайно ж, з урахуванням того, що наша країна – це аграрна країна і основна економічна складова нашого експорту – це аграрна продукція. Це питання назріло вже давно і воно дуже актуальне. Обласною адміністрацією прийнято до уваги рішення Кабміну та погоджено полювання на диких кабанів в межах Вінницької області, звичайно, з певними обмеженнями.
Е, то про ці роз- обмеження можете нам розказати, які обмеження має саме це введення?
Так, перш за все, обмеження по територіям. Звичайно, не на всіх територіях дозволено полювання. Обласна адміністра... обласна військова адміністрація визначила території, де це можливо проводити це полювання. Що стосується державного підприємства «Ліси України», то на наших територіях тільки, відкрито тільки три філії. Це Іллінецьке лісове господарство, Гайсинське лісове господарство та Тульчинське лісомисливське господарство. По іншим обмеженням, перше це обмеження по територіям, обмеження щодо інформування за певний термін, це три дні, інформувати районні військові адміністрації, об'єднані територіальні громади, Нацполіцію, управління лісового та мисливського господарства, Держпродспоживслужбу та громадськість під час, ну, про, про час проведення цих заходів в мисливських угіддях. Інше обмеження – це обмеження полювання під час повітряних тривог. Якщо звучить сигнал повітряної тривоги, полювання припиняється. От. Також жорстке обмеження щодо дотримання правил полювання. Якщо Нацполіцією, екоінспекцією або Державною лісовою охороною фіксується порушення правил полювання, полювання в мисливських угіддях припиняється.
А от коли почне діяти дозвіл на полювання?
Полювання на кабана розпочалося вже на минулих вихідних у нас в філіях. Буде тривати полювання на кабана до кінця січня місяця. На лисицю, відстріл лисиці буде проводитись до кінця лютого місяця.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Володимир Рибалка, начальник відділу мисливства, рекреації та побічного лісокористування філії Центральний лісовий офіс Д П «Ліси України».
Минулої доби на Вінниччині сталося вісім пожеж, одна з яких забрала життя п'ятдесятишестирічної жінки в селі Липовець через несправність пічного опалення. У Вінниці та ще трьох населених пунктах області причинами загорянь стали необережне поводження з вогнем і порушення правил безпеки. Також у Крижополі вісімдесятитрирічний чоловік отримав опіки. Документальний фільм «Битва за світло» про роботу рятувальників Де Ес Ен Ес, бійців протиповітряної оборони та енергетиків показали у Вінниці. Над стрічкою знімальна група працювала три місяці. Їздила на секретні об'єкти та записувала інтерв'ю з героями.
Три місяці зйомок, інтерв'ю з рятувальниками та піротехніками, енергетиками та військовими, відвідування секретних об'єктів. Так створювали документальний фільм «Битва за світло». Стрічка присвячена роботі Пе Пе О, Де Ес Ен Ес і фахівців ДТЕК під час повномасштабної війни.
Вже третій рік, як Росія атакує енергетику України, і при цьому Росія розповсюджує дезінформацію, таку пропаганду, звинувачуючи в цьому самих українців, в тому, що виключають світло. І десь рік тому ця несправедливість, вона просто, ну, для мене вона стала настільки очевидною, що треба було зробити проект, який буде, який би зруйнував російську пропаганду. От, тому ми приступили до підготовочки і до зйомок.
Головними героями стрічки стали ті люди, які відновлюють критичну інфраструктуру після ракетних ворожих атак та намагаються не пустити ворожі дрони до об'єктів енергетики.
Знімали роботу нашої мобільно-вогневої групи, як ми виїжджаємо по тривогам, як ми працюємо, але тільки, на жаль, вдень, бо, як правило, ми працюємо вночі.
Микола Максимчук – один із героїв фільму. Військовий керує мобільно-вогневими групами, що захищають критичну інфраструктуру нашої області. Майже щоночі бійці підрозділу збивають дрони та ракети.
Бувають сложні цілі, бувають легкі цілі, бувають просто ложні цілі, які не мають бойової начинки. Коли виїжджаємо на тривоги, ми вже реагуємо від того, скільки цілей і чи, якими засобами ми можемо їх збити. Тому що якщо їх дуже багато, зразу робота усложняється.
У Вінниці на прем'єрі були присутні рятувальники, військові Пе Пе О та енергетики.
Кожен герой, кожен підрозділ, про них можна знімати цілий фільм. Але так як у нас був обмежений і час, і обмежений хронометраж, тому, звісно, всі не війшли, але я впевнена, що ми будемо ще працювати з ними, ще їх знімати. Ці люди ризикують життям заради того, щоб було світло в наших домівках.
Після прем'єри у містах України фільм буде доступний і на онлайн-платформах. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Вінничанин, який намагався порушити закон, сам став жертвою шахраїв. Молодого чоловіка переконали заплатити чотири з половиною тисячі євро завдатку за перетин кордону. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. За словами правоохоронців, такі шахрайські схеми стають все більше популярними серед злочинців. Розрахунок роблять на те, що люди, які самі йдуть на неправомірні дії, не будуть позиватися до правоохоронців через страх мобілізації та відповідальність за порушення закону.
Близько тижня назад е, Знайшов в Телеграм особу, яка е, мала мені допомогти перетнути державний кордон. Е, Я зв'язався з цією особою і заплатив, і вона мені сказала зробити передоплату у розмірі чотири з половиною тисячі євро. Коли я зробив передоплату, мені сказали рухатись в прикордоння. Прибувши в прикордоння, е, я втратив зв'язок з цією особою і тоді зрозумів, що мене ошукали.
Ветеранам російсько-української війни допомагають дістатися до будь-якого населеного пункту Вінниччини безкоштовно. Таку ініціативу в області проводить ГО «Світла Україна». Військових безкоштовно возять на лікування або в особистих справах. На такі потреби працює п'ять автомобілів, три з них обладнані пандусами для зручного перевезення людей з інвалідністю. За рік роботи програми послугами безкоштовного таксі скористались близько тисячі ветеранів. З нами на зв'язку Віталій Горбаневич, засновник ГО «Світла Україна». Вітаю вас!
Доброго дня.
Як виникла ідея такої ініціативи?
Ну, насправді наша організація у дві тисячі двадцять третьому році активно займалася тим, що ми, е, робили такі точкові виїзди до ветеранів у віддалені куточки, е, області Вінницької і не тільки Вінницької, да, для того, щоб вникнути в проблеми ветеранів або допомогти їм з, е, продуктами харчування, або матеріально-технічними засобами, або навіть для простого неформального спілкування, да, для вияснення цих проблем. І, е, ключовим фактором тих виїздів стало, е, такі, знаєте, зауваження ветеранів щодо того, е, що вони не можуть оперативно та швидко, м, приїхати до закладів швидкої медичної допомоги, да, під час того, коли вони знаходяться у відпустці або на реабілітації, або на стадії протезування кінцівок. Та вони говорили постійно нам про те, що швидка допомога може довго їхати на периферію або там сто кілометрів від міста для того, щоб забрати його та завести до того лікаря або до, е, того закладу швидкої допомоги, куди потрібно ветерані, для того, щоб йому надали кваліфіковану професійну медичну допомогу. І до кінця дві тисячі двадцять третього року, е, підготовка нас була в четвертому кварталі. Ми почали думати про те, як створити автомобільний парк саме для того, щоб він виконував та мав на меті, е, оперативне, е, та швидке втручання, да, е, в саму поїздку по запиту ветерану, по індивідуальному виклику, коли цього саме потребував, е, ветеран, військовослужбовець.
Якщо говорити, як саме ветерани можуть скористуватися цими послугами безкоштовного таксі?
Е, Сьогодні наша організація має е, ряд договорів е, та меморандумів про співпрацю з різними медичними закладами. Е, Це департаменти соціальної політики, це медичні заклади Вінниці та е, Вінницької області. Е, Про те, що м, е, саме заклади по рекомендації будуть надавати е, ветеранам, які в них проходять лікування, е, наші контакти е, щодо того, що ми можемо їх привезти з села, з району, з області, з місця проживання. Е, Також працює дуже ефективно сарафанне радіо, тому що у нас за рік вже було сотні поїздок, тому ветерани е, обмінюються цим досвідом і обмінюються контактами щодо е, того, м, що ми можемо забезпечити такий приїзд, да, до ветерана і відвести його в певну точку, куди він того потребує. І не завжди наша дорожня карта прив'язується до закладів швидкої допомоги. Да, це може бути залізничний автовокзал, це може бути е, центральний автовокзал, звідки приїжджає ветеран. Да, ми його можемо звідти забрати або туди відвезти. Можемо допомогти його сім'ї з речима, забрати також дружину з речима е, та привезти її до ветерана або будь-якого іншого члена сім'ї. Це може бути е, центр адміністративних послуг, це може бути офіс помічника ветерана та доїзд саме для того е, і до того місця, щоб ветеран міг е, вирішити свою проблему з документами, да, з документним оформленням, для того, щоб це було швидко, оперативно е, та допомогло йому розібратися з його операційними питаннями.
А чим ще громадська організація «Світла Україна» допомагає нашим захисникам?
Е, Основна наша діяльність з самого початку війни – це е, ефективне забезпечення сил оборони різними матеріально-технічними засобами, включає транспортні засоби, е, продукти харчування у великій кількості, медичні засоби саме для е, сил медичних сил, для госпіталів, це е, турнікети, е, оклюзійні пов'язки, бандажі, е, розхідні матеріали для госпіталів в великій кількості. Е, Та також ми е, забезпечуємо проведення заходів та е, реабілітаційних саме заходів та й ці виїзди для, для ветеранів.
Знаємо, що ви все одно вийшли на включення, хоч зараз навіть допомагаєте нашим захисникам і везете щось їм, якусь допомогу і зараз на фронт. Можете ще про це розказати?
Так, безпосередньо вже зараз будемо повертатися у місто. Відвезли е, медикам нашим автомобільний е, засіб транспортний, так, е, щоб вони могли ефективно його використовувати в швидкому е, транспортуванні військовослужбовців саме, ну, з передової.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую і вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Віталій Горбаневич, засновник громадської організації «Світла Україна».
Окопні свічки для захисників та захисниць на передову роблять студенти вінницьких вишів. Ці свічки просто незмінні для обігріву та навіть приготування їжі. Таку ініціативу від початку Великої війни проводить відділ молодіжної політики спільно з Вінсмарт-центром, аби підтримати оборонців. Бляшанка, всередині якої закручений тришаровий гофрокартон, залитий парафіном. По такій технології виготовляють окопні свічки для військових вінницькі студенти. Ці свічки призначені для підігріву та навіть приготування їжі.
В наш час це дуже зараз дуже потрібно, тому що в країні зараз неспокійно, тому військовим зараз дуже холодно і потрібно якось то їх підтримувати, щоб швидше настала перемога.
Понад тридцять студентів прийшли у молодіжний простір, аби попрацювати та підтримати військових.
До нас, як до відділу, надходить, скажімо так, багато запитів щодо потреби у свічках. І ми вирішили все ж таки провести, і молодь з задоволенням долучається до таких заходів. Якщо так ще казати, що молодь вже питала, коли будемо проводити такий майстер-клас.
Подібні майстер-класи відділ молодіжної політики проводить постійно, аби зробити якомога більше корисних та важливих речей для українських захисників. Євгеній Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами і підтримуєте нас. З вами, як завжди, працював колектив телеканалу Вінниччина. До зустрічі, мирного неба вам!